Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Underground Blossom. Пройшло вже, я не знаю, майже тиждень пройшов. В, в минулій серії нам залишилася лише одна частина. Я постійно буду дивитися от туди, там в мене тепер, їбать, такий здоровий монітор. Е- я його брав зовсім для других цілів, але в кінці кінців він по... От тепер він тут, в общем. Давай ми продовжуємо нашу станцію. Не пам'ятаю, в минулій серії там когось захірячили, чи щось сталося, от прям біда. Їдь! Ой, що так голосно? Стоп, а чого? Ага, звук робочого стола, добре. То все чути. Е, поставив я собі той ліпший монітор, ти б бачив ту картину. Збоку здоровий, громадний монітор стоїть. А <laughs> граю я от на от такому ноутбуку. От, <laughs> от на такому ноутбуку граю. Просто того, що тут частота кадрів більша. Е, миш, стій! Сама частота кадрів більша. двісті сорок герц, а на ноутбукові лише, а на тому, на моніторові лише шістдесят, тому, тому так. Давай. Ладно, то в нас якась остання, е, здається, глава якась, ні? Тикни його. Панель, е, пензель з фарбою, зажига, запальничка, запали його. Ні, не хоче, прикинь. Не записував я вже дуже давно опять відоси. Класика. Класика, що ти хочеш? Е, Йо-моє, які загадки. Так, давай будемо відкривати. Так, у нас є кістка. Ні, ти не хочеш. Скріпка, ні. Не записував вже опять я дуже давно відоси, так як... Ти хто? Почекай. Ага, нам треба його закрити, да? Ага, все поняв. Е, почекай, звідки нам треба почати? Нам треба почати от звідси, щоб було логічно. І само собою... Ага, воно воно, що, дивися. Воно буде, певно, що так. Ти будеш перша, далі ти будеш друга. Нам треба, щоб метелик вийшов туди. А якщо ми поставимо так, він вийшов посередині. А якщо так, він все рівно виходить там. Добре, значить нам треба, щоб метелик залетів туди. Добре. Я тебе поняв. Ми тебе закинемо от сюди. Тобто він рухається всього-на-всього на одну клітку. Добре, ти йдеш далі сюди. М-м- Нам треба якось і перекинути далі, певно, що. А, треба, що перекинути. Вот наверх не піде він. А, стоп, якщо наверх, то він нікуди не поїде. Да, добре. А, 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 десь у нас була ще одна коса. Вот сюди. Прекрасно. Дальше ти. Ні, так не буде, почекай. Взагалі якась херня виходить. Угу.
Значить, він є там. Нам його треба запустити сюди, запустити наверх. Сюди. Сюди. Ні, то глупость. Можливо, нам не хватає ще якихось тих, того що... Не знаю, чи хватить нам того, чи ні. Стій, ви куди, пацани? Де ви мене залишили? Е, так, запальничка, нет. Скрипка, нет. М-м, камінь нам більше то про, ні про що не говорить. Так, у нас є гвоздодьор, візьми його. Лом. Окей, комірка п'ять, шість. Значить, нам треба чотири ключі. Мертва жінка. Возьми. Дай їй по голові ломиком, щоб була два рази. Ні, не хоче. А, ти хто? Бочка з чимось. Опять же загадка. Бляха, ото набагато важче загадка, я тобі скажу. А, певно, що прийдеться нам, возьми лом. Ні, не хоче. Лом давай. Лом на... Так, опа. Заправ. Запалили. Добре. Дальше що? І? Побий ломом. Значить, у нас горить якась херня. Добре. Тут у нас є ще один знак. А, ломом відкрий. Прекрасно. Ключ шість. Пішли подивимося, що у нас є на ключові шість. Вот комірка шість. А, відкривай. Відро. Возьми відро. Нет. З відром то не хоче робити. Угу. І тебе не хоче. Тут, певно, щось треба зробити, але я ще толком не знаю сам що. Щось, ну, само собою буде треба щось зробити. Значить, тут у нас є щиток якийсь. Відкрий. В нас є рубильники. Да? І за що він... Ну, от же ж, намальовані є от ті херні. Правильно? Да, ток іде там. Ага. Так не пальцем. Воз... Назбирай іскру відро, ні, не хоче, прикинь. Е, значить, нам тоді треба той рубильник от сюди пустити далі. Давай перекрутимо його. Собака, стій, от так. Ага, то есть нам треба ще знайти десь той. Нам ще десь треба якусь ізоленту знайти. Хорошо. Стоп, а тут що? Тут ми відкрити можемо? Ні, ломиком відкрити не можемо. Добре, друге питання. Що нам робити з відром? Саме важливе друге питання. А, тепер у нас є ти. Давай зламай ломиком. Ні, не хоче. Бляха-муха, я думав, що ломиком можна робити все. Значить, відро сюди треба поставити. Ну, скоріше за все. Ломик. Ні, знову не хоче ломиком. Так, більше у нас тут нічого немає. Ну, давай подумаємо логічно. От, ломик, стій. Прекрасно. Там що? Тикни, пусти туди. Ну? І що? І для чого я то відкрив? Бред. Окей. А, давай з тобою будемо розбиратися з тою загадкою. По-любому щось повинно відкритися. Угу. Значить, що би було саме ліпше? Почекай. У мене в голові є дуже прекрасна ідея. Не знаю, чи вона спрацює, чи ні. Давай запустимо його прямо вниз.
Дальше сюди. Ой, сюди. Дальше ще раз сюди. Бляха, от щось наподобі, певно, того треба зробити. Угу. Він вміє перескакувати то все, да? Угу. Якщо я сюди поставлю, то, то все рівно буде. Окей. Сюди наверх. Сюди. Ні, так не вийде, почекай. Нам потрібно тоді наверх ще раз. Сюди, певно, що. Сюди. Нет, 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 нет. Ублюдство. Ублюдство не туди, почекай. А... Як я то повинен зробити правильно? Ну от явно, що от сюди піде. Явно, що він піде туди. Але мені треба, щоб він пішов сюди прямо. Тобто є три варіанти событий. Є три варіанти, що ми можемо або щоб він так пішов, але так він не піде. Щоб він пішов так, от звідси сюди наверх, або щоб пішов з тої сторони. А, з тої сторони, в принципі, є варік. Давай будемо йти від обратного. Нам треба, щоб він там був. Далі після того, що нам треба? Ще раз, щоб він пішов по діагоналі. Якщо ми хочемо закінчити тим по діагоналі. Єдиний варік, який ми можемо то зробити, то от поставити його от так. Далі тебе вниз пост... Ой, стоп, які? А, наверх. М-м. А як то зробити? Бляха, мені вже самому цікаво стало, як то зробити? От тут можна щось зробити. Відро не можна. Пензель з фарбою теж не можна. Скріпка теж не можна. Де я можу використати скріпку? А от то я не знаю, певно, будемо дивитися зараз. Ну от прям. Ну а як я повинен то знати? Можливо, у мене в голові не дуже щось доходить, але треба то щось спробувати з тим. Угу. Тоді. Ну от як то зробити? Добре, давай ще раз думати. Є пару варіантів. Значить, давай зробимо так. Давай поставимо його сюди. Поставимо його сюди. А, його закинемо, а, я навіть не знаю, наверх, певно, що. Або, да, от сюди. Після того ти йдеш сюди. І все? А куди далі? Вниз і вверх все? Значить, виходить як? Якщо вниз і вверх, то є, е, то є початковий, значить нам треба почати з них. Значить, ти йдеш сюди. А ні, хоча в нас і дві вниз. Да, у нас і дві вниз. Курва.
А, ти сюди. Ти сюди. Ти сюди. Ні, прикинь, не хоче. Добре, давай ще щось подивимося. Значить, воно хоче туди наверх, правильно? Хм-хм-хм. М, да, він десь в пизді тепер. А, можливо, так. Ну, от було б круто, якби він тут вийшов з того. Але він тут ніяк не вийде. От прям ніяк йому не вийде. Значить, нам треба так. Так. А, так. Все. А все вже. А все, він уже не може вийти. Окей, давай закинемо тоді, зробимо так. А... Ага, він стріляє аж сюди. Ладно, не буду з тим е, затягати. Я зараз швиденько нажму на паузу, попробую ще сам попроходити. Якщо не вийде, то використаю підказку в інтернеті. <laughs> Так, в общем, я, я якось не додумався до того, зробив от загадку. Вот. Вот відповідь на прекрасну всю загадку з метеликом. В принципі, логі... Е, так, він уже тут, почекай. Да-да. Вот тобі й обід. <laughs> Да-да. Виходи, не соромся, все буде добре. Метелик, я пам'ятаю. Ключ, окей. Ключ від комірки. Пішли подивимося в ключ від комірки. Де він? Вот тут. Тримай. Ні, не хоче. А, в який мені ключ від комірки залетіти треба? Не хочеш мені сказати? Вот, то ні. Який тут ключ? Давай сюди. Сюди, сюди, сюди. Комірки. Добре, в нас є щипці тепер. А, з тими щипцями, я сподіваюся, ми можемо зробити от так, да? Ні, а, ми можемо їх якось з'єднати, ті провода, не можемо. Значить, нам треба піти, певно, що от сюди. Угу. Тут теж ми нічого зробити не можемо. Пішли тоді тими кліщами відкусимо от той замок. Да, от все прекрасно. Відкривай. Хе-хе-хе. Добрий день. Що, собака? Подобається, да? Шматок скотчу. Говори! Застав його говорити пензликом. Не хоче. Тикни його за сосок. <laughs> Так, добре, давай засись. Ти мені, ти мені все розкажеш, ти мені все, бляха, скажеш. Ні, не хоче. Так, тут є пароль якийсь. п'ять вісім дев'ять два. Давай сфоткаємо. Давай сфоткаємо, щоб сюди не бігали, як останні пси. Добре. Так, пароль ми один знайшли. А, тут у нас що? Тут у нас ще один пароль. Пішли подивимося. А, хорошо. Значить, що нам іще треба? Шапку. Мені нічого сказати. Да-да.
Зато мені є що. Так, у нас є кусок скотчу, пішли сюди. Що ми можемо із скотчем зробити? Ну, бляха, давай думати логічно розмишляти. От сюди щось приліпити теж не можемо. Скотч! Кусок скотчу ми можемо обмотати провід. Да? Да, лиш чомусь один. Давай спочатку зробимо отак. Щоб та херня відкрилася. Да, от тепер світиться. Відкривай. Так, у нас є тепер важель. Я знаю, куди нам треба. Нам треба то до труби зайти. А, от десь тут була труба. А, відро. І відро. Відро з водою закрий. Хай. От яка лужа прям ціліком натекла. Добре. У нас є а, відро з водою. Пішли затушимо от той пожар, що ми взорвали. Вот. Вилий. Добре. Ти хто? У нас є дріт. Прекрасно. Що ми ще можемо зробити? Відро. А, барва. І скріпка. Ні. Нам треба сюди. Так, дріт. Що ми з дротом можемо зробити? Нам треба зв'язати його? Да. Прекрасно. Тепер а, нам залишається ще один кусок. Нет, не... Да, а вот та, чекай, вот та куди йде? Іде сюди до цього ублюдка. Молися, собака, тобі кеди. Тобі кеди, мені треба ще кусок дроту. А чому немає світла? Почекай. Ну от же ж, а, ти йдеш наверх, правильно? От то є наш перший той. Ти йдеш наверх, ти йдеш в бік. Правильно? Да, от тепер ти іскришся на боці. Ага, нам треба от той поміняти і от той. Окей. Значить, ти. Далі йдеш ти наверх. М-м- от так наверх. І після того ти повинен іти туди. Да, все добре. Вот. Так, мені щось треба від тебе. Мені треба якийсь... Що, не подобається? Лоскотно! Ах ти собака, дай йому ломиком. Ні, не хоче. Давай. Лоскотно, бляха. От псина, прикинь. Зараз, почекай. Зараз. Зараз тобі буде лоскотно. Вилий на нього відро з водою. Лоскотно, да, тобі псина? А, так, він мені ще більше нічого казати не хоче. Значить, електрика у нас є там. Дай йому ще току. От тепер неприємно. А так? А так, собака? От тепер неприємно. Хорошо, а що я ще повинен з тобою зробити? Ага, значить, давай ще раз йому дамо. Відро з водою. Пішли. На, ще раз. Ні, він більше не хоче. М-м, скріпка. Ломиком по яйцях. Ні, не хоче. М-м, треба було з самого початку на нього вилити відро з водою. Окей, у нас є ще відро з водою. Пішли, певно, щось сюди. Тут що у нас є? Залий сюди воду. <laughs> <laughs> Може вже годі? Ні, ни хрена, собака, чекай. <laughs> Досить, я все розкажу, звісно, тобі подобається і за то. Ключ під рукою мертвої жінки. <laughs> Тобто ми його хірячили током, йому було все рівно, а тепер, блін, той, давай сюди. Окей, ключ від комірки, прекрасно. Ми ще знайшли кусок скотчу, що дуже і дуже круто. Замотай сюди. Ключ від комірка. Почекай, нам же ж все рівно треба зробити то от так, да? Ага, і от сюди. Прекрасно. Тепер у нас тут є ще одна підказка. А, давай відкриємо комірку. Ні, сюди. Відкрий. Що в тебе тут є? Вот і пароль. А пароль у нас буде який? Пароль вот тут у нас підсвічується от та херня. Сутула собака, орел, кораблик і дерево. Значить, ми йдемо в галерею, дивимося, що то означає. А у нас тут такого немає. Прикинь. Кораблик і дерево, ну то явно буде пароль. Значить, певно, що буде чотири один дев'ять, і там розберемося. Певно, що так буде. Почекай. чотири один дев'ять. чотири один дев'ять. Я сподіваюся, що я добре то поняв. Да, прикинь, все прекрасно. А, там все було дуже просто. Там от, м, дивися, я тобі зараз об'ясню. Я просто не хотів то бігати туди-сюди, я тобі просто зараз покажу. От тут на руках у нього є от та херня. От кораблик, я то так поняв, що є якір, то є дев'ятка. А, то є кораблик, то, то, то буде третя частина. Якщо песик перший, то от там кісточка, то є чотирка. А, пташка, само собою, зносить яйце йому. Того, щоб много не говорив. І тому чотири один дев'ять, і останню неважко догадатися. Добре. А тепер у нас є медальйон, дамо тобі. Тримай! Скажи мені, котра година. Оп, стоп. Нам треба поняти, що от тут є. Значить, у нас де крутиться, от така зачубрина, от як чуб і дуга. Пішли. А, Т, Т і от Т. Все. Правильно? Да, ще наверх от сюди треба. Я ж правильно, вот. Вот тепер все добре. Добре, і зараз мені покаже часи. Хе-хе-хе, який ми з тобою мозок. А, а, а? Ти поняв? Поняв? Давай. Значить, чотири п'ятнадцять. Супер. Возьми. Ага, мені забрати тебе не можна, да? Ні, прикинь. Добре, чотири п'ятнадцять, погнали. Розказуй, пане. Ти знайшов, ти знайшов його. Час покинути це місце.
Да. Еф дев'ять вісім два. Погнали. Заводи! Так от, напевно, то вже буде е, завершення того, не знаю. Можливо, ні, можливо, да. Довго я ще на нього маю дивитися. Слухай, братанчик, не світи мені своїм дальнім у лице. Опа, ми на кінцеву йдемо. Якраз на серійку файно вийде. Озеро. Озеро, ти поняв? І ржавоє. Rusty Lake, давай. Все, ми вже тут. Прикинь, ми реально до озера приїхали. Більше від мене білети, кстати, не просили. Так, тут у нас що є? Тут є лампочка, тут є а, лавиця. Туди піти ми не можемо. Колія еф дев'ять вісім два. Наш дятел. Вот метелик. Ми імели метелика, прикинь. Розказуй. Розказуй, що сталося. Я належу цьому місцю. І? Я згадала дерево. Обернися. Зараз. Обернися. Зараз я повернуся, чекай. Дерево. <laughs> Так, давай сюди. Ага. Розказуй, що сталося? Такою я залишила той світ. Старою жінкою. Але тепер я належу озеру. Бляха, я прочитав Олегу. <laughs> Допоможіть моїй доньці, вона ще може розквітнути. Угу. Якщо її давно не вивозили, то да. Нареш... Нарешті ви знайшли мене. Тепер я належу Олегу. Я буду замість озеру казати Олегу. Дальше. Моє минуле, моє майбутнє. Моя донька, я знаю, вона може жити по-іншому. Вона ще може розквітнути. Вона що, донька Рокфор? Не може бути. Так, давай. Все, дерево ГГ, да? Тепер нам треба зайти до того нашого чела. Якщо, якщо чесно, насправді досить така сумна історія. За доньку. То, напевно, за ту малу е- собаку, яка була в самому початку, пішли назад від дерева. Яка була в самому початку, якій було піздець як тяжко і все остальне в тому дусі. Нехера та сакура. Ага, то ж вона була, то ж якесь певне переродження було. І? Тобто вона померла. Ага. Ну вибирай персонажа. Там останній в тебе заблокований. Добрий день. Нарешті я бачу світ. Я знаю, мати чекає мене на мене тут. Я можу прожити інше життя без горя. Озеро належить мені. Любий Гарві, сідай на потяг і знайди власне майбутнє.
Добре, мать, не переживай. Стоп, а якщо я ще раз верну до дерева, що буде? Погнали. Подивимося. Може, може я якусь секретку знайду. От дай. Бляха, якби було можна набрати відро води і полити його. Можливо б якась була супер-мега крута е, таємна кінцівка. Погнали. Закривай двері і вертаємося. Нам далі треба пересісти на жовту лінку. Ні. Ну, побачимо. Напевно, це вже буде кінець, того що то вже є яка четверта серія на минуточку. Я не знаю, чи вийде мені ще записати е, один-два відосики, було б непогано. Розробники і автори, співзасновники, молодша менеджерка спільноти. Добре. Певно, під такі титри, от така недовга серійка вийшла, якщо чесно, зовсім херня вийшла, але все добре. <clears throat> Все добре, тому що я, певно, запишу ще один відосик. А наразі, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.